Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ арабської казки «Синдбад-мореплавець». Казка складається із 7 подорожей. Подорож перша. Багато років тому в Багдаді жив купець на ім'я Синдбад, який мав багато товарів і грошей, і його кораблі плавали по всіх морях. Якось вирішив він вирушити в подорож, щоб на власні очі побачити дива чужих країн. Якось судно причалило біля невеликого острова, щоб люди могли трохи відпочити на суші. Раптом земля заворушилася у мандрівників під ногами. Острів виявився величезною рибиною, яка занеслась піском, і на ній виросли дерева, а також вона стала схожою на острів. Люди кинулись до рятівного корабля, але Синдбад не встиг добігти до судна. Коли рибина пірнула на глибину, купець сів у невеличке корито і поплив хвилями. Йому вдалося доплисти до берега, де його ласкаво прийняли доброзичливий падиш і навіть призначив начальником гавані. Завдяки щасливому випадку у цей порт зайшов корабель, який подорожував з Синдбадом. Так горе-мандрівник благополучно повернувся на батьківщину. Подорож друга. Через деякий час Синдбада знову потягло в море. Він довго подорожував чужими країнами разом із іншими купцями, але одного разу Синдбада випадково забули на одному з островів і відпливли без нього. Коли купець зрозумів, що його ніхто й ніколи не знайде на цьому безлюдному острові, він гірко заплакав. Він заходився блукати островом і згодом помітив вдалині білу кулю, схожу на дах будівлі. Підійшовши ближче, герой із подивом зрозумів, що біла куля – це яйце птаха Рух. Незабаром з'явився і сам птах. Коли птах заснув, Синдбад міцно прив'язав себе до його величезної лапи. Завдяки величезному птаху Синдбад опинився в дивному місті, в якому долина була повна алмазів. Набравши повні кишені дорогоцінного каміння, герой прив'язав себе до шматка м'яса, і величезний орел схопив його і відніс на гору, де Синдбад зустрів караванника. Він розплатився з ним дорогоцінним камінням і незабаром опинився вдома. Подорож третя. Синдбад не міг довго сидіти на місці і знову вирушив у подорож. Цього разу його судно потрапило у сильний шторм, і його хвилями прибило до країни волохатих, де жили люди, схожі на мавп, і ніхто ще не повернувся живим із цієї країни. Незабаром мандрівники побачили і самих жителів цієї країни. Це були маленькі люди, вкриті густою шерстю, із жовтими очима, кривими ногами та чіпкими руками.
Вони кинулись на екіпаж, і лише кільком мандрівникам, зокрема й Синдбаду, вдалося врятуватися. Герої дісталися величезного будинку, який належав велетню людожеру. Коли він повернувся, то одразу з'їв одного з нещасних. Дочекавшись, доки велетень засне, герої викололи йому очі і втекли. Їм довелося пережити ще чимало випробувань, і в результаті живим залишився один Синдбад. Його підібрало судно, що пропливало повз нього, і незабаром він повернувся додому. Подорож четверта. Через деякий час Синдбад купив різних товарів і вирушив до Басри, найняв хороший корабель і поплив у бік Індії. Проте сильна буря зруйнувала його плани. Синдбаду вдалося вижити, і разом із іншими щасливцями він опинився на незнайомих землях. Коли герої трохи оговтались, вони побачили вдалині високу споруду, схожу на палац, і вирушили до неї. Місцеві жителі відвели їх до царя, який пригостив їх дивовижною стравою. Ця їжа виявилась дуже дивною. Кожний, хто їв її, поступово втрачав розум і ставав схожим на тварину. Цього і домагався цар, який був людожером. Синдбад не їв страви, і це врятувало його від смерті. Його товаришів, що розжиріли, вели на забій, у той час як Синдбад із кожним днем все більш худнув. Незабаром йому вдалося вибратись із країни людожерів. Так Синдбад опинився у володіннях іншого царя, який швидко звик до мандрівника і надавав йому будь-які почесті. Він одразу одружив його з дочкою одного зі своїх підданих. Синдбад не знав, що у мешканців цієї країни існує дивний звичай. Після смерті одного з подружжя ховали й іншого. Коли згодом померла дружина Синдбада, його разом із нею поховали до печери, у яку вже багато сотень років опускали мерців. Лише дивом герою вдалося вибратись із цього страшного місця, прихопивши з собою персні, намиста, сережки та браслети. Опинившись на волі, він дочекався корабля і повернувся додому. Подорож п'ята. Під час чергової подорожі Синдбад із іншими купцями опинився на острові. Побачивши велику білу кулю, герой одразу зрозумів, де вони опинилися. Він наказав своїм товаришам сховатися, але вони не послухались, розбили яйце птаха рух і з'їли пташеня.
Побачивши розбите яйце, птах Рух так закричав, що люди попадали від страху на землю і утнулися головами в пісок. Мандрівники кинулись до корабля, але незабаром убита горем мати птаха повернулася з іншим, таким самим великим птахом, і вони почали закидати корабель величезними каміннями. В результаті все на кораблі загинуло, за винятком Синдбада, якого згодом прибило до берега. Тут він зустрів старенького, який попросив перенести його через струмок. Синдбад зробив добру справу, але старий і не думав злазити з його спини. Так перетворився нещасний Синдбад на в'ючного верблюда і протягом місяця носив свою ношу. Позбавився він противного старого лише коли напоїв його міцним вином. Потім Синдбад пішов на берег, де дочекався потрібного корабля і відплив додому. Подорож шоста. Синдбада знову потягло на пригоди, проте цього разу корабель збився з курсу і розбився об гострі скелі. Люди, що вижили, опинилися на острові, де не було придатних для харчування рослин. Один за одним вони почали гинути з голоду. Синдбад вирішив боротись за життя, і він збудував маленький пліт і поплив річкою, сподіваючись, що вона принесе його до якогось міста. Герой довго плив і зовсім знесилив від голоду. Зрештою, річка винесла його до людей. Аборигени були дуже здивовані, побачивши чужинця. Їхній цар, почувши історію купця, допоміг йому дістатись до Багдаду. Подорож сьома. Синдбад знову вирушив у подорож, і знову його корабель спіткала сумна доля. Мандрівник опинився на невідомій землі, де згодом зустрів дуже добрих та гостинних мешканців. Він дізнався, що у місцевих чоловіків щороку виростають крила і вони відлітають із острова. Через 6 днів вони повертаються додому і крила відпадають. Синдбаду дуже хотілося політати, і йому важко вдалося умовити одного чоловіка взяти його з собою в повітря. Під час польоту суворо заборонялося говорити, але Синдбад не втримався і захопився красою землі із висоти пташиного польоту. Він упав у річку і дізнався, що знаходиться в єгипетській землі, недалеко від славного міста Каїра. Повернувшись додому, він дав клятву більше не мандрувати і прожив довге та щасливе життя. Дякую за коментарі, вподобайки та підписки. Ваша підтримка – це джерело сили і натхнення. Особлива подяка спонсорам, котрі допомагають каналу фінансово. Це можна зробити через карту Приватбанку, BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ та слухайте українською мовою.